Сьогодні на занятті ми розглядали декілька дуже цікавих екземплярів верстатів. Це горяча струна для обробки для порізки пінопласту, це плотер, який можна малювати ручкою, пером, фломастером, маркером за допомогою комп'ютера. Та це цифровий мікроскоп OpenFlexure, який був розроблений в Англії, вироблений в Охтирці. Це мікроскоп, який дозволяє діагностувати кишечні інфекції, оцінювати якість води. А зараз їм дуже активно користується санепідемстанція в місті Охтирка. Все це можна побудувати тут, власноруч, можна набути навичок, знання, як такі верстати будуються, як вони виготовляються, як їми користуватись, як їх вдосконалювати.
Я працюю на кафедрі машинобудування деревообробки, і у нас, в принципі, завжди стояла проблема практичної реалізації дипломних проєктів. Тому використання цього інструментарію, воно, в принципі, є важливим для будь-якої технічної спеціальності, особливо це будівельники, особливо це деревообробники, це машинобудівний профіль. Можна дійсно таке безкоштовно прийти, навчитися чомусь, поспілкуватися. Я вважаю, це дуже ефективний простір і необхідний для студентів.
Коли прийшов на курс, дізнався, що різні види пластику, різні види столу. Мені більш сподобався це різні моделі самих принтерів. Мені було дуже корисно тут на цьому курсі, тому що я зміг і поглибити свої знання в сфері 3D-друку, також у сфері лазерного друкування.
Це накладка на око медична при пораненні, аби не зашкодити ще більше, вона накладається, перемотується чи приклеюється. Я вирішив відтворити її саме в 3D-друці. Я декілька занять дороблюю цю модель, знаходжу оптимальні висоти, розміри, пластик і собівартість. Якщо за 1000 можна купити 10 таких накладок, саме виготовлених, то за 1000 можна роздрукувати десь до 200 накладок. Тож у мене ідея якось це доробити і, можливо, в якомусь волонтерському обсязі трохи їх виробляти.
І ми працювали з лазерним різаком, з 3D-принтерами і з фрезером для того, щоб, в принципі, розкрити всі потенційно можливі методи обробки. Завдяки проекту City Makers і підтримці Агентства США з міжнародного розвитку у нас тепер є повністю укомплектована лабораторія, яка може виконувати майже всі, які завгодно задачі.